У нас на вулиці стоїть реклама, на ній написано, що ми біженців харчуємо абсолютно безкоштовно. Біженці з Харкова, з Києва, з Полтави. У нас є списки, ми ведемо.
Готуємо для переселенців з регіонів, там, де обстрілюють, нам допомагають трошки волонтери, трошки своїми силами збираємо кошти. Сьогодні готуємо плов, сімсот чоловік вже накормили. Всі люди адекватно цілеспрямовані, дуже сильно дякують. Є такі, що хочуть в обід прийти допомогти, посуду помити, столи повитирати.
У нас були дві бабушки з Чернігова. Вони до мене заходять і вони питають: я вибачаюсь, мені нам сказали в гуртожитку, що ви нас погодуєте. Це правда? Я кажу, так, звичайно, це правда, там підходьте. І от одна відразу сіла, вона така була постарша, жіночка така дуже випрацьована, їй років, мабуть, сімдесят п'ять. Ця, що помолодша, така більш активна, їй років шістдесят. Да? Вони десять разів вибачилися, вони вибачились за те, що вони прийшли на безкоштовне харчування. Вже їм повертатись немає куди, і вони не знають, що робити далі, що за кордон вони їхати не хочуть. Я дуже поважаю людей, які дійсно не хочуть їхати за кордон, які тут щось продовжують робити. І, і от заради таких людей, заради цих бабушок або там дітей ми робимо цю справу.
У нас была работа, у нас было жилье, у нас было все. С приходом наших освободителей рашистских, которые сейчас считают себя освободителями, у нас не стало ничего. У нас нет работы, у нас нет крыши над головой. У нас вообще не существует Волновахи. двадцать восьмого числа в дванадцять ночі почули вибух, були в ліжках, і коли в сусідній дом попала міна, то у нас також від вибуха вилетіли всі, все скло, криші, двері. Зараз ми тут, ми вдячні людям, які нас приютили. Ще хочу дуже подякувати нашим солдатам Збройних сил України, які відстаювали нашу Волноваху. Низький поклон їхнім родителям. Їм дуже багато там у нас осталось лежать ребят.
Спочатку ми приїхали до Львова потягом. Нас там зустрів мого чоловіка друг. Багато друзів він приймав, жінок і дітей відправляв, завозив на кордон з Польщею. Чоловік залишився в Ірпіні. І коли він три дня не виходив на зв'язок, це було дуже страшно. Він разом із З нашим знайомим вивозили людей на, до Романовки, до моста. І він сказав, вже будемо вибиратися, бо вже дуже близько, вже немає куди і тут тікати. Вже з Ірпіня починають робити, ну, просто братську могилу. Особливо на Річтауні, на Синергії, це наші житлові комплекси. І я і зателефонувався на мій кум з Луцька і каже, ви можете приїхати до мене сюди, в Луцьк. І я йому дуже дякую ще раз і буду дуже-дуже дякувати за це, що у нас зараз є дах над головою, через те, що в нас вже в Ірпіні нічого не залишилося.